Вітаю, колеги. Маю надію, що зараз ви перебуваєте в місці відносної безпеки. Відреагуйте, якщо все ок, символом на екрані, смайлом або сердечком. Угу. Добре. Екран видно добре?
Так.
Угу, угу, дякую.
Так.
Ой, добре, добре, бачу реакції. Мене звуть Олена, я тут тому, що маю на меті транслювати власний педагогічний досвід щодо використання навчальної гри як виду діяльності на уроках основ здоров'я, де здійснюється профілактика психоактивних речовин. А ви, будь ласка, пані Анастасія, чому ви тут? Угу. Дякую за відповідь. Отже, про наслідки вживання психоактивних речовин говоримо з учнями в контексті формування навичок протидії негативним соціальним впливам, розвитку позитивної самооцінки, навичок критичного мислення і вміння приймати виважені рішення в розділі «Психічна та духовна складові здоров'я». Так розглядаємо в контексті формування в учнів навичок протидії негативним соціальним впливам в розділі «Соціальна складова здоров'я». Які ж бар'єри, проблеми є у вас, колеги, при виборі методів, технологій щодо навчання учнів в розрізі цих тем? Будь ласка, перегляньте перелік і поставте в чат відповідну цифру, який бар'єр маєте. Якщо не маєте, ставите нуль, якщо щось інше, ставите цифру сім. Отже, це може бути незнання індивідуальних особливостей здобувачів освіти, підручники, написані в мирний час, дещо змінилося зараз, не дещо, а вагомо, дистанційний формат навчання може бути бар'єром, вчитель і учні з різних поколінь, або суб'єктивний погляд учителя, або ви вважаєте, що всі верхні відповіді правильні і кожна думка слушна. Бачу чат, з нього видно, що найбільше, найбільше проблем є, є всі зрештою, всі зрештою проблеми, про які ми поговоримо. В чаті маєте посилання, за яким ви можете відреагувати, візуалізувати, скажімо так, свою позицію щодо, <clears throat> щодо того, чи вважаєте ви навчальні ігри сучасним ефективним видом діяльності при викладанні тем щодо профілактики вживання психоактивних речовин. Перейдіть за посиланням чи відскануйте ку ар-код і е, оберіть колір, Зараз я це зроблю. Ось я вже це бачу. Оберіть колір, фігуру, персону і впишіть своє ім'я в поле праворуч, потім натисніть Send, відправити, і будемо бачити. Тобто, угу, бачу, що серед учасників є такі, які не мають досвіду впровадження навчальних ігор, або так, впроваджували вже їх, тож можете, можемо зробити таку візію, так, чи взагалі, угу, угу, угу. Знову ж таки збільшується кількість тих, що не мають досвіду. Угу, зрозуміло. Отже, чому я використовую навчальні ігри і вважаю їх ефективним, ефективною інтеракцією при викладанні тем з профілактики вживання психоактивних речовин? Тому що це можливість засвоєння пси-, навчань, навчального матеріалу, формування навичок, освоєння нових умінь у ході ігрового процесу. В навчальній грі можна інтегрувати різні методи і технології, обирати як індивідуальну, парну, так і командну форму організації діяльності. Тому що це поле для таке сприятливе поле для формування green skills, digital skills, soft skills, life skills, тобто всіх груп навичок, які маємо робити це. Навчальна гра дає можливість реалізовувати педагогічну ідею вчителя, здоров'язбережувальний та безпековий компонент, профорієнтаційний та ціннісний компоненти галузі. Останній, до речі, в свою чергу і формує ставлення. Також можна використовувати онлайн-ресурси, що дає змогу ефективно організовувати уроки під час дистанційного навчання. Зрештою, навчальна гра – це поле творчості педагога, а урок – це не комора знань, а середовище мислення. Тож тут все ок. З чого я починаю? Звичайно, з ось такі в мене є три кити. Початку стартап – це державний стандарт, його інструктажі. Він рамкує завдання вчителя, орієнтує траєкторію навчання у межах галузі. Від цього відходити не треба. Звичайно, програма «Основи здоров'я» шостий дев'ятий клас зі змінами, внесеними в серпні минулого року, яка е, окреслює зміст роботи із здобувачами освіти. І, звичайно, це концептуальні засади нової української школи, що наповнюють змістом мету діяльності вчителя для формування випускника нової школи, особистості патріота-інноватора. Як я реалізую в роботі з учнями вище зазначене через навчальну гру? До вашої уваги. Перше, визначаю мету гри, наприклад, узагальнення знань з розділу чи з теми, щодо профілактики вживання психоактивних речовин. Виходячи з неї, визначаю хронометраж гри. Це може бути один урок, урок і домашнє завдання, кілька уроків, урок і канікули. Тобто тут, знову ж таки, поле творчості, авторство вчителя, повна автономія. Виготовляю мапу з маршрутом гри, я не передбачаю в ньому більше шести етапів, продумую правила, в них постійними є підказки дві – допомога товариша і дзвінок батькам, бо вони є також нашими партнерами в освітньому середовищі. Відповідно обраній формі організації діяльності складається кількість мап і оголошуються правила гри. Першим етапом маршруту гри традиційно обираю інтерактивну вправу, правильне виконання якої дає дітям слово «ключ» до наступного випробовування. Якщо перейдете за посиланням, зможете конкретно спробувати себе на першому етапі саме цієї навчальної гри. Тобто це тип слайду «Вибери пару», так? Поєднай зображення і текст. Підвожу підсумки, акцент яких це формування ціннісного компоненту, національної самосвідомості та патріотизму. Ключовим словом в даній вправі, ви бачите, буде слово «Україна». З цього контексту занурюю учнів у тему профілактики психоактивних речовин. Наступні три етапи, другий, третій та четвертий, формуються з відповідно темі уроку, більш конкретизовані, або розділу, знання з якого узагальнюється. Це може бути кейс-технологія, моделювання правил е, якоїсь поведінки, так, позитивної, здоров'язбережувальної, ціннісної, створення цифрових продуктів. Це може бути прийом проблемні запитання, скретчноутинг, е, це може бути інтегрований урок основи здоров'я та біологія, скажімо так. На цьому етапі гри можна виходити за межі класної кімнати чи зуму до різних установ профільних, де учні можуть брати інтерв'ю в медичних працівників відповідного профілю, у психологів, які працюють у групах залежних. Це може бути аналіз масової інформації, створення пісочних історій. Більше про це у методичних посібниках для вчителів основ здоров'я автора Олени Жадан серії «Усі уроки». А ось останні етапи, два, п'ятий і шостий навчальної гри, завжди формую на позитивному тлі. У цьому помічним є мейкерство та бриколаж.
До вашої уваги п'ятий етап, як я це робила в цій темі. Тобто технологія бриколаж – це, знаємо, використання будь-яких предметів, крім тих, що є навчальним обладнанням. З метою е, цією пропоную чотири зображення або предмети і даю вибір, плюс два предмети, що є в кімнаті. Яке завдання? Ця технологія сприяє формуванню дивергентного мислення, нестандартного, креативного. Завдання наступне – скласти чи буклет, чи звернення, чи промову, чи соціальну рекламу, пам'ятку, цифровий продукт, використавши пропонований набір предметів або їх зображень та ті два предмети, що є в вашій кімнаті. Усвідомлення права вибору учасниками сприяє творчій активності. Що стосується мейкерства, завжди традиційно останній етап – це мейкерство. І в цій темі він символічний, несе посил такий великий, да, друге життя, як, як те, що не можна, не варто здаватись, навіть якщо здається, що все втрачено. На цьому етапі, ви знаєте, що це використання ресурсів, які майже не мають витрат фінансових, і як ми стали від з, збирачів продуктів переробки деревини, стали наближати перемогу України у війні. Зараз пропоную вам зробити ковток водички. Тримайте її завжди при собі. Якщо у нас під дію стресогенів включається симпатична нервова система, в нас пересихає в роті. Потрапляння туди води включає парасимпатичну нервову систему, що нормалізує психічний баланс, психічний стан. Отже, в нашому населеному пункті є кілька дрібних підприємств деревообробки. Відходи тирсу ми отримали безкоштовно, плюс подяку за прибирання території. З неї ми виготовили вироби. Діти разом з батьками за допомогою клейових сумішей і форм виготовили різні дизайнерські вироби, декори. Ось ви бачите, це й шахові фігури, і е, кульки такі для декору інтер'єру чи для новорічної ялинки. Ось в тему тижня сьогодні, так, я вам такі підібрала світлини, це великодні сувеніри. Вам здається, що та пасочка з тіста, ні, то з тирси. І ті писанки також виготовлені з тирси. Ці вироби ми продавали з дітьми на ярмарку у нашому населеному пункті, і е, виручені кошти, а це було двадцять чотири тисячі гривень, ми перевели як донат Збройним силам України. Підсумком цього етапу став меседж щодо феномену дитячого волонтерства. Отже, Навчальна гра – це руйнування шаблонів, нова філософія навчання, можливість застосування пірингового оцінювання, формування ціннісного ставлення до здоров'я, пріоритетності здорового способу життя. Орієнтацію на використання навчальних ігор ви знайдете в модельних програмах до курсу «Здоров'я, безпека, добробут», зокрема авторства Олени Шиян та її команди авторів. Активно пропонують і буду з радістю мати честь це робити. Отже, колеги, мені важлива ваша рефлексія, які почуття, відчуття виникли у вас як у учасників майстер-класу. За посиланням сюди ж ходіть, де ви попередньо вхідну таку робили, да, картиночку, я її побачу. Зараз що зміниться? Чи можете ви змінити свою позицію? Чи можете ви з упевненістю перемістити силует, який носить ваше ім'я, до іншого кутику? Можливо, з кутику важко відповісти в кутик «так, я хочу це побачити». Е, угу, бачу, бачу. Від «не маю досвіду» до важко відповісти, але це вже крок, це вже <laughs> позитив. Я радію з вас, колеги, не мовчіть. Лише той, хто намагається мовчанням вдосконалити свій голос, той думає, що він буде успішним. Ні, то робити не треба, треба йти в ногу з сучасністю. Побачила, дякую, колеги. Якщо у вас є запитання чи пропозиції, бачите на слайді мою поштову скриньку, буду рада. Ці всі оці ваші позиції, це матеріал, який я використаю для вдосконалення своєї професійної траєкторії. І е, обов'язково зроблю з цього висновки. Бачу, що зібрались такі досвідчені учасники воркшопу. Трансляція мого досвіду – це концентрат педагогічних маркерів, інсайтів. Щоб збільшити об'єм, вам потрібно буде зробити розчин із нього. Тож досліджуйте інформаційні джерела, і все у вас вийде. Дякую за честь спілкуватися з вами. Тримаймо свій фронт. Все буде Україна.
Дякуємо.
Дякуємо і вам.
Навзаєм.
Дякуємо.
На все добре.
Дякуємо.